Вітаю! Зараз ми будемо дивитися Харків. Чи безпечно повертатися у місто в жовтні із дітьми? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, місто Харків, чи безпечно повертатися у місто в жовтні із дітьми? Місяць жовтень, скажіть нам, будь ласка. Налякані. Страх. Так, добре. Місто Харків. Жовтень. Дуже гарний час для повернення. Так, ви можете повертатися. У Харкові буде мирне небо і на майбутнє в активній дії. Тобто повернення такої руху, рух, місто буде швидко рухатись, повернення людей і дітей, також дітки повертаються. У вас іде відродження таке дуже гарне. Так, і карта перемоги. Це свідчить про те, що оці всі страхи, жахи, смерті припиняються, настане відновлення, і також будуть звістки про те, що вертайтеся, вам можна вертатися, місто рухається, живе, і я не бачу обстрілів також. А ще я бачу, що втікають із міста, втікають такі вороги. Ну, вони передінуть, ну, це або ті, хто працював на ворога, або щось таке вони будуть тікати. Добре. Ай, так, жінки чекають на повернення до своїх, ну, буде кохання. І так, до матерів, хто вертається до матерів, а також вам будуть видаватися якась допомога, виплати грошей. Ось такий Харків, жовтень. Жовтень, кінець взагалі дуже гарний. Початок ще будуть думки такі, ну, від пережитих подій, такий ще буде у людей стрес, як стрес. Добре, я це заперечую. Заперечую. Всіх ворогів, всіх заперечую. Ой, більше не повернуться колаборанти. Всі, хто на ворога працює, йде до нього, чи зникає геть, чи його засуджують, викривають.
Так, вагітні жінки всі повертаються. Повертатися важко, заперечую, хочу забрати ці карти, заперечую. Заперечую, так, добре, перекриваю. Хочу Верховного суда. Багато є такого, що люди не знають, але військові захищають місто. Намагаються ну, потужний захист. Місто Харків. Так, відкриваю дороги, сила вертаю. Фортуну. Так, перекриваю. Мирне небо в місті. Так, мирне небо. Також повертаємо людей до праці, до сім'ї, до домівок, до тепла, до відновлення своїх робіт. Добре, щоб у людей були гроші на життя, на майбутнє. Вищі сили, ангелів, охоронців, духів роду закликаю, захистіть небо над Харковом жовтень місяць. Нема ніяких перешкод, що заважає повернутися людям, відкриває людям дорогу до повернення до своїх домівок, місто Харків із дітьми. Більше нема ніяких перешкод. Надається вся необхідна допомога для повернення жінкам, людям із дітьми, всім до своїх домівок у місто Харків. Відкриваю дорогу. Прошу вищі сили захистити місто від обстрілів, ракетних ударів. На віки вічні, де припиниться всі смерті і жахи, і страждання, і сльози. Вертаю ворогові по Верховному суду. Весь негатив вертаю, відвертаю ворога на віки вічні від Харкова. Буде так, буде так, буде так. Місто Харків захищає. Жовтень мирний. Захищений і взагалі більше таких жахів не повторюється. Закриваю місто Харків. Да буде все сказано, здійснено. Так що, будь ласка, вертайтеся, я бачу, жовтень буде мирний. Ну, це десь ближче до 15 чисел, 20-х. Бо спочатку місто буде відходити від цих жахів, але ви дуже швидко повернете місто до життя. Дякую за увагу.